Нещодавно я була в контактному зоопарку. Там були дуже класні тваринки, їх можна було годувати, їх можна було погладити, якось комунікувати. Єдине, що зайві були бджоли. Отже, випадок у зоопарку.
А де моя улюблена тигриця? Де моя Тіночка? Диви, що я тобі принесла. М- Тигриця моя.
Що ще?
Тіночка, а ти знаєш, що вас, білих тигрів, залишилось тільки двоє?
Я і ось цей.
Так.
І що ти хочеш?
Ми хочемо, щоб ви почали розмножуватися.
З ким? З цим?
Так.
Я не буду. Він не в моєму смаку.
Тіночка, в тебе нема вибору.
Є.
Який?
Не розмножуватись, прикинь.
Тіночка, послухай мене уважно.
Я сказала, я не буду. Я взагалі-то люблю руденьких азіатів.
Тобі не можна з азіатами, ви маєте підтримувати свій вид. Тіночка, і ти знаєш, ми в нього запитували, він згоден.
Ну, звичайно, він згоден. Він не з покришкою згоден. І з горилою він був згоден. Ви ж той випадок ледве зам'яли.
О, а давай ми створимо тобі якусь атмосферу. Може, о, хочеш, ми покличемо тобі музиканта?
Я не хочу їсти музиканта. Вони всі кисляві.
Тіно, ми тебе просимо всім зоопарком, будь ласка, спарся з ним.
Я не буду. Ви будете всі стояти і всім зоопарком кричати: "Тіна, давай! Спарюйся!" Чи цей фотограф з National Geographic буде фоткать, збочинець.
Тіна, йому треба зафіксувати процес.
А от якби тебе зі стрьомним мужиком фоткали, як ти з ним спиш, і потім всім показувала, тобі було приємно?
Тіно, може, якось так швиденько, може.
А можна оцього замінити, ну, хоча б на отого тигра із Суматри, а?
Це опудало.
Так? Слухай, ну навіть опудало якось симпатичніше виглядає.
Тіночка, ну в тебе ж має бути материнський інстинкт.
От я от зараз подумала, я тигриця child free.
Добре, тоді подумай про свою популяцію. Ну, ти ж не хочеш, щоб залишилася ти тільки в червоній книзі для тварин.
А от російським паспортом мене лякать не треба.
Та до чого тут це? Е, Тін, а давай швиденько і забудемо, а? За п'ять хвилин.
Швиденько не вийде. Я в першу чергу жінка, мене якось завести треба. А у мене тільки сосків чотири пари. І взагалі, ну як ви могли подумати, що мені може сподобатися самець на ім'я Біляш?
Боже, я не знаю, просто от дайте йому якесь простирадло з тигром, нехай там розважається.
Тіночка, а давай дамо тобі таблеток.
Ну що, у мене від таблеток дах зносить.
Чого?
От народжу від носорога, тоді й зрозумієш, чого.
Тін, ну будь ласочка.
Я тобі сказала, по-перше, це мій двоюрідний брат. А по-друге, ну у нього ж навіть нічого з недвіжки немає. Я нюхала кути. Це не його територія. Територія сторожа, так, але не його. М? М?
Тіночка, подивись на нього, він самець.
Боже, ну, от якби директор наш отак от робив, ви б з ним переспали? Взагалі у нас, у нас діти навіть не гарні будуть.
Чого?
А того, що він в окулярах. Ви взагалі бачили тигра в окулярах? Це що таке? А знаєте, що він мені зранку подарував?
Що?
Відрижку.
Це був рик.
Це була відрижка.
А якщо ми дамо тобі отаку величезну ногу антилопи?
Так, а я не проститутка. З району за їжу спати. І взагалі, в мене хлопець є.
Хто?
Алекс.
Алекс Макака.
Це поки що. Ти щось чула про еволюцію?
Так, Тіна, не стане Алекс тігром ніколи. Є ще варіант. Давай так. Ми тебе приспимо, ти прокидаєшся і вже вагітна.
О, о, а давай ми тебе приспимо. Ти прокидаєшся і вже вагітна, а? Як тобі? Я з ним не можу бути, ну навіть з чисто політичних причин.
Яких?
Це він був на плакатах з Тимошенко. Ну це ж він був!
О, слухай, а може ми вам включимо National Geographic?
Наукову порнушку?
Ага.
Круто! Тільки я попереджаю, він любить ем же ем. Мартишка, жирафа, морж. Отакий він збочинець.
Тіночка, ми зараз все придумаємо. Дивись, ми відріжемо мені волосся, отут йому вуса приклеїмо красиві. А?
Ні.
А якщо ми щось таке левине е, зробимо, як е, отак.
Так ще гірше.
Так, давай щось роби, ти самець. Давай, завойовуй її, давай.
Він картавий. Картавий тигр, так? Угу. Ви хочете, щоб у нас були тигриня, так? Угу, добре. А, чуєш ти, шахрай?
Шерхан!
М, добре. Ти розумієш, що у нас з тобою може народитися тигриня? Одне, два, три, чотири. М, де, добре. Е, як ти взагалі збираєшся нас прогодувати?
Я піду працювати в цирк.
М, але ти нічого не вмієш.
Я буду прибирати за іншими тваринами, я не брезгливий.
Ви від мене не відчепитесь? Тоді хоча б світло вимкніть.
А через сто днів у зоопарку народилося троє тигрогорил, бо тигриця була не тільки білою, а ще й хитро білою. Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал, від наших жартів ще ніхто не.